Сьогодні я відповім на найпопулярніші питання, які ви мені задаєте про LiveMe. Таке питання: навіщо вам працювати через агенцію? Ви ж можете працювати просто зараз, вімкнути і вести ефіри, і отримувати гроші. Проблем немає. Суть в тому, що працюючи через агентство, ви заробляєте вдвічі більше. Це основне. Наприклад, за місяць від глядачів ви отримали 50 тисяч діамантів. Виконавши умови агентства, це 15 днів працювати, 30 годин на місяць, і заробити мінімум 10 тисяч брилянтів, ви отримуєте бонус. Тобто, заробляючи від глядачів 50 тисяч діамантів на місяць, плюс 52 тисячі 500 діамантів від агентства бонуса, загалом ви отримуєте за місяць 102 тисячі 500 діамантів, що якщо перевести в долари, 293 долари. Це просто приклад. Дивіться таблицю виплат, яку я вам можу скинути, або в статті дивіться, ссылка під відео, і будете бачити, скільки ви отримаєте бонуса. Тобто після проходження кастинга в моє агентство, яке буду розглядати не я, а в головному офісі Liveme, ви підписуєте договір з Liveme і офіційно працюєте. Вам потрібно кожен місяць виконувати план, який я сказав раніше, і якщо ви виконуєте, отримуєте бонус. Не виконуєте, не отримуєте бонус, ніяких інших зобов'язань немає. Після того, як успішно пройшли кастинг, у вас з'явиться в Liveme свій особистий кабінет моє агентство, будете дивитись там статистику, скільки вам ще потрібно виконати завдань там по часу, по дням, по діамантам, щоб отримати бонус, і яка буде сума бонусу. Тобто, якщо підсумувати, ви отримуєте вдвічі більше грошей, при тому ви мені нічого не платите і нікому іще, нічого не втрачаєте. Просто потрібно пройти коротенький, легенький кастинг, записати там відео на одну годинку і все. Я подробиці вам розповім більш детальніше, пишіть мені в Телеграм або дивіться інше відео про те, як пройти кастинг. І коротенько на інші питання. Чи агентство буде брати з вас якісь гроші, як я вже сказав, ні. Чи вам треба буде за щось платити? Ні. Чи ви щось втрачаєте, якщо ви там спробували, попрацювали через агентство, у вас не вийшло? Ні, нічого не втрачаєте. Можете не працювати, ви нікому нічого не винні. Тут я і словам нічого не скажу, що ви там не працюєте, питань немає. Так, скільки часу потрібно працювати? Там це ж 15 днів по 2 години, оце вже говорив. Ну, тобто можете кожен день по одній годині, що у вас за місяць 30 годин було, або кожен день по 2 години і 15 днів працюєте, вже буде 30 годин і 15 днів, так також можна. Ось так, що питання. От як отримати гроші? Отримати гроші можете в саме найкращий спосіб Payoneer. Також є багато доступних інших способів, EasyPay, Payoneer, та Payoneer, понятно, PayPal, на банківську карту. І AdCash ще є. Так, поки що такі варіанти, але Payoneer найкраще. Що означають діаманти та монети в Liveme? Діаманти – це та сама віртуальна валюта для ведучих, які вони можуть конвертувати в реальні гроші. А монети – це валюта глядачів. Вони купують монети, віртуальні подарунки за них і відправляють вам. І після того, як вони їх відправляють, ці віртуальні подарунки перетворюються в діаманти. Наприклад, подарунок коштував 50 монет, і ви отримаєте 50 діамантів. 350 діамантів дорівнює 1 долару США реальному. Скільки ви будете заробляти? Складне питання, все залежить від вас, від вашої зовнішності, таланту, скільки часу будете сидіти, що говорив, 15 днів по 2 години – це мінімально. Тобто хочете 8 годин, 12 бути в ефірі, будь ласка, скільки забажаєте. Чим більше, тим краще. Будете більше сидіти в ефірі, більше заробите гроші. Тому не потрібно орієнтуватися на ці мінімальні цифри, там 10 тисяч брилянтів і так далі. Тобто старайтесь, працюйте, сидіть якомога довше і якісніше ведіть ефіри, будьте активними в ефірах, не просто сидіть, якісь різноманітні ефіри проводьте, дивіться, що більше подобається в аудиторії, і з часом ваш дохід буде кожен місяць рости і рости. Як підвищувати відвідуваність своєї трансляції, тобто виділити свій ефір з-поміж інших? Для цього вам глядачі повинні дарувати подарунки, це нам максимально сильно підвищує. Також такі подарунки за віртуальні Star Points, ну тобто вони нічого не коштують, ці, так сказати, подарунки за ці Star Points, але вони піднімають ефір там вище і вище. Ну так, не сильно, але піднімають нормально. Там лайки вам ставлять, ну, діляться вашою трансляцією, там в соцмережах, пишуть в чат вам. Ну, якась будь-яка активність все піднімає. Ну, найкраще це подарунки. Що дає підвищення рівня дарувальника чи ведучої? Можете помітити, що там є біля кожної ведучої написано там циферка BL5, наприклад, BL40 і так далі. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні, щоб глядачі бачили, наскільки ви крута ведуча, наприклад. Ну, і ще деякі відкриваються для вас можливості, але вони такі незначні, на заробіток, можна сказати, не впливають. Так, як заблокувати недоброзичливця в LiveMe? Наприклад, хтось прийшов до вас подивитися ефір, той, кого ви не бажаєте бачити, або хтось вам сказав якісь погані речі. В будь-якому випадку можете натиснути на цю людину, яка вам щось написала, і в опції менюшечки, яка випаде, вибирайте «Заблокувати назавжди», і все, ця людина більше вас ніколи не потурбує.
Так, далі. Куди дівати монети з CoinDrop? Наприклад, ви зайшли в ефір якоїсь ведучої, бачите там скринька, там таймер, потім він закінчився, кнопочка відкрити, відкриваєте, і вам випадає там монетка 5, може і зовсім нічого, і у вас з часом назбирається певна кількість монет, і ви не знаєте, куди їх дівати, а їх є куди дівати. Ви можете домовитись з іншими ведучими про обмін, в яких також є монети, тобто ви їм якийсь подарунок відправили за монети, вони вам, і тим самим підняли один одному ефіри в топ і заробили більше діамантів. Чи потрібно зберігати ефіри після того, як ви пройшли кастинг? Ні, можете не зберігати, там повидаляйте їх, це вже не важливо. Дивіться ж самі, зберігати там свої повтори ефірів, так чи ні, та просто деякі є глядачі, які люблять переглядати ефір, якщо не пропустили, були на роботі чи ще щось, їм дуже хотілося, це для них буде плюсом. Ну, вони самі вас попросять, там, збережи там, і так далі. Часто їх не дивляться ці ефіри, повтори, ну, дивіться самі, наскільки ви популярні, чи є сенс в тому. Питання, коли і куди писати, щоб зв'язатися зі мною? В описі дивіться силочка на Телеграм, пишіть, коли вам завгодно, 24/7, відповім максимально швидко, як тільки зможу. Це була перша частина відповідей на ваші питання, буде ще друга частина, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей!